Вітаю всіх. Тепер дивимось питання топове. Зеленського запропонували приїхати в Москву. А давайте глянемо. Зеленський поїде в Москву на перемовини, на підписання мирної угоди. Зеленський поїде в Москву на підписання мирної угоди. Дивимося, Зеленський поїде в Москву на підписання мирної угоди. А тепер дивіться, дуже класна карта випала. Сімка пентаклів на перспективу дуже є вірогідність. Знову лінія фронту вилазить, визначити кордони. Король пентаклів вилазить, в Трамп. Знаєте, вилазить багато чого цікавого. Я б сказала, що це Велика Британія. Таємно, може. Він туди поїде таємно, що ми і не знатимемо. Поєм... Таємно, любі мої. Це настільки таємно буде, що ми навіть не здогадаємось. А доля вирішуватись буде країни. Щоб ви розуміли. Угу. А, так, ось така картина. Беру другу колоду, що вона скаже? Ключів. Ключі. Зеленський поїде в Москву для підписання мирної угоди. Зеленський поїде в Москву для підписання мирної угоди. Сонце, так. Майте на увазі. На широкий загал вам нічого не скажуть ніколи. А ну тут буде Верховна Жриця чи ні, подивимось. Ну, зараз буде по Донеччині піздарізка, а потім буде інше. Донеччина, майте на увазі. Ну так, поїде. Любі мої, поїде і якби це ні, ніхто не скаже вам, повірте мені, ніхто це знати не буде. Це не буде афішувати. Скажуть якусь третю країну або на картинку знімуть оце все в третій країні. Підписана вона буде в Москві, він туди приїде, там все буде вирішено, а потім показуха буде на широкий загал.